Так, гуляємо по території. Я дуже люблю, коли територія зелена, тому я завжди обираю такі готелі, щоб було де погуляти. Для мене це важливо. Або щоб, коли ти виходиш за межі готеля, була якась вулиця або локація, де можна погуляти. Дуже гарно тут все зелено. Мені дуже подобається цей готель тим, що він зелений. Зелений, багато пальм, багато краси. Чому? Тому що є деякі готелі, де тільки засаджені пальми, все начебто з їжею, з усім гарно, але нема отаких пальм, нема отакої красивої території. Розумієте? Тобто для мене ось це важливо, щоб було так зелено, красиво. Нехай там по їжі може бути щось менше, наприклад, такий вибір. Це для мене не так важливо, як щоб було зелено, щоб було красиво, доглянуто і чисто. Ну, звичайно, чистота – це пріоритет, тому що коли брудно в готелі, ти приїхав і траванувся, то це все, це вже відпочинок зіпсований і, ну, вже все, нема про що говорити. А ось так дуже класно. Подивіться, яка краса. Зараз отак навіть зроблю, щоб ви побачили, яка зелена красива територія. Дуже-дуже класно. Йдемо далі ось сюди. Моречко у нас ось там. Це перша берегова лінія, тому дуже-дуже цінно, що моречко тут спустився, пройшовши, і ти вже на морі. У кого є проблеми з ніжками, цей готель Golf Beach Resort не підійде, тому що тут потрібно буде спускатися по ступенькам, до моря треба йти по ступенькам. Там немає якогось з'їзду, наприклад, якщо це інвалідний візок, то немає як спуститися. Тому цей готель не підійде для тих людей, у яких є проблеми з ножками або люди, які пересуваються в інвалідному візочку. Дивіться, як гарно. Кущики засаджені. Є отакий басейн. А, бачите, він такий по всій території отак оминає таким ручейочком, знаєте. Але види тут фантастично красиві. Мені взагалі дуже подобається. Так, йдемо ось на такий місток. Переходимо його. Бачите, багато води, багато зелені, тому таке враження, що готель, ну, дуже великий, дуже красивий і гарно, просто гарно.